Олександра 7 місяців тому мобілізували. З часом перевели на службу в зону проведення антитерористичної операції. Нині у військовослужбовця є 10 днів на відпочинок, після чого знову у бій.
Ніхто крім нас. <laughs> Ну а хто? Я молодий, здоровий, знаю, що я зможу виконати якесь завдання. Тому і поїхав, патріот.
Нині військовослужбовця зустрічає кохана. Дівчина зізнається, що весь період, коли він перебував на сході України, переживала і з нетерпінням чекала моменту, коли зможе обійняти Олександра.
Чекала важко, звичайно, але що зробиш? <laughs> Треба чекати. Зв'язок дуже поганий. Зв'язок був лише на вулиці, в кімнаті тепло, але зв'язку не було. Приходилося сидіти на вулиці, щоб дозвонитися.
А ось Андрій, він півроку виконував свій обов'язок в зоні АТО. Це перша довгоочікувана відпустка. Каже, що військові товариші – це ті люди, яким завдячуєш постійною підтримкою, а інколи і життям.
Завжди за спиною стоять ті люди, які завжди тебе прикриють, підтримають, надають ту тобі допомогу, яка потрібна. Це дуже важливо, особливо в таких ситуаціях, в які ми там перебуваємо.
Військовослужбовці вже розпочали роботу по підготовці до зимового періоду.
Опалення організували за рахунок там допомоги волонтерів зі сторони Збройних сил України, отримали допомогу відповідно. Що на рахунок теплих речей, звичайно, практично той особовий склад, який зараз залишився на охороні, там він забезпечений. Ці люди, які будуть бувати в подальшому для виконання завдань в зоні АТО, відповідно, будуть забезпечені по місцю перебування, будуть їхати вже готові. Всі необхідні речі для цього є.
Важливу роль у цьому відіграли і волонтери, які нині прийшли до військової частини, аби зустріти військовослужбовців.
Люди думают, что перемирие, что все спокойно, все хорошо. Это неправда. Люди погибают, война продолжается, она продолжается еще более жестко, наверное, чем было раньше. Только единственное, что сейчас об этом не так говорят, это все замалчивают. И помощи, наверное, сейчас нужно еще больше, чем это было раньше. Ничего лишнего не передается, передается конкретно то, что нужно, и все оно попадает на передовую. Этим ребятам можно доверять, и им нужно помогать.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.